Дорогі брати і сестри, від щирого серця скажемо слава нашому Господу. По своїй великій милості Господь нам дарував цю ранішню хвилину, і Дух Святий зібрав нас ім'я нашого Господа Ісуса Христа в цьому домі молитви, щоб прославити і возвеличити Його ім'я святе, подякувати Йому за цей великий дар спасіння, який Він нам дарував. Він нас спас не з наших діл, а по своїй великій милості, за що слава навіки нашому Богу. Сьогодні братом було згадано в молитві про ту славну жінку Марію, яка жаждала бачити Ісуса Христа, і Він явився їй, слава навіки Йому. Дорогі брати і сестри, сьогодні Господь задовольнить серця наші, коли ця жажда до Нього буде горіти в серцях наших, коли ми будемо жаждати Його і шукати Його. Нам говорить Слово Боже, шукайте Господа, поки можна знайти Його, а Він так близько. Хвала Йому навіки, слава навіки нашому Богу. Дорогі сестри і брати, і цей дарований день сьогоднішній, ми всі прекрасно знаємо, що ми погодилися спомнити смерть Господа нашого Ісуса Христа, який вмер і воскрес для оправдання нашого, який зараз сидить по правиці Отця Небесного і заступається за нас. Алілуя Йому, честь і подяка нашому Отцю Небесному, що Він не пожалів Сина свого однородженого, а пославши на цю скорботну землю, щоб спасти грішних від гріхів їхніх. Слава навіки нашому Богу! Ви знаєте, в цю неділю, бувши на служінню, і коли брат Роман із своєю групою співав пісні, і він сказав один вірш із Біблії, де написано такі слова. І шукав Господь чоловіка або людину, щоб став в проломі за нарід цей. І каже нам Слово Боже, і не знайшов. І Господь вилив свій гнів на нарід цей із свого пересердя. Дорогі брати і сестри, ці слова вкарбувалися в моє серце, і цілий тиждень я роздумував над ними.
І по великій милості Господній я б хотів сьогодні звернути нашу увагу на цю, я би сказав, відповідальну молитву, де ми можемо молитися один за одного, де є в серцю нашому відвага приходити до нього і ставати в проломі за брата чи сестру, стояти в проломі за церкву, яку він набув власною кров'ю, і молитися один за одним, як нам і говорить Слово Боже. І апостол Яків в своєму посланні в 5 розділі говорить до нас такі слова, 12 вірш. Та насамперед, брати мої, не кляніться ні небом, ні землею, ні якоюсь іншою клятвою. Нехай же буде у вас так, це так, а ні, це ні, щоб ви не підпали під осуд. Як хтось між вами страждає, нехай молиться. Як хтось радіє, нехай співає псалми. Як хтось між вами хворіє, нехай покличе пресвітерів церкви і хай помоляться над ним, намастивши його оливою в ім'я Господнє, і молитва віри спасе хворого, і Господь підійме його, а коли він учинив гріхи, вони йому будуть прощені. Тому визнавайте один перед одним гріхи, моліться один за одного, щоби зцілитися, бо має велику силу ревна молитва праведного. Слава навіки нашому Богу! Дорогі брати і сестри, цей вірш або ці слова, які я зачитав, я би сказав, коли ми візьмемо їх в своє серце своє і в своє практичне життя християнське, ми будемо щасливі і благословені Господом. Каже нам Слово Боже, а насамперед, брати мої, не кляніться. А далі він говорить ті слова, як хтось із вас страждає, нехай молиться. І Господь допоможе йому перейти через ті страждання, поможе йому Господь перейти через ті випробування, бо каже нам Слово Боже, що Він більше не дасть, як людина зможе знести. А коли хтось із нас радіє, співаємо псалми в славу Господню і на славу ім'я нашого Господа Ісуса Христа. А як хтось і хворіє, це є, дорогі брати і сестри, вихід із цього. Нехай покличе пресвітерів церкви, вони над ним помоляться і помажуть його оливою. І каже Слово Боже, і Господь його підійме. А коли він учинив якісь гріхи, то будуть йому прощені, хвала навіки нашому Богу. І молитва, каже нам Слово Боже, віри спасе хворого, і Господь підійме його, а коли він вчинив гріхи, вони будуть прощені. Тому то визнавайте один перед одним гріхи, моліться один за одного, щоб зцілитися, бо має велику силу.
Молитва праведного, хвала навіки нашому Богу. Дорогі брати і сестри, звернемося до Старого Заповіту, і я зачитаю пару віршів із книги Псалмів, із 106-го псалма, де написано такі слова. Я зачитаю з 21-го вірша із 106-го псалма. «Забули Бога свого Спасителя, котрий велике вчинив у Єгипті, дивовижне в країні Хама, страшні речі над Червоним морем. Вже сказав був про те, що їх знищить, якби не його обранець Мойсей, який став перед ним у проломі, аби відвернути його гнів і щоб він їх не знищив». Чому псалмист згадує, і він в цьому псалмі розказує, як Господь рукою могутньою вивів свій нарід з єгипетської неволі, і як він показав велике чудо і знамена, як в Єгипті, так і над Червоним морем. Він через море їх провів, немов по суходолу. І каже нам Слово Боже, що вони не оцінили, вони забули, і вони скоро почали поклонятися, як нам говорить 20-й вірш, проміняли свою славу на подобу теляти, що їсть траву. Ми знаємо цю подію, яка сталася в ізраїльському народі в цей час, коли вони вийшли із Єгипту, а Мойсей пішов до Господа на гору. І він відлучився від народу 40 день і 40 ночей. І чому каже нам цей псалмист ті блаженні слова? Тоді він підняв на них свою руку, щоб уразити їх у пустелі, розкидати їхні нащадки серед народів. І каже Слово Боже, що <clears throat> якби не його обранець Мойсей, який став перед ним у проломі, аби відвернути його гнів і щоб він не знищив їх. І ця подія є записана в другому, то є в книзі Вихід, 32 розділі, де написано такі слова. Я зачитаю із 9 вірша. І Господь сказав Мойсеєві, 32 розділ, 9 вірш. Дивлюсь, я на цих людей і бачу, який же це твердошиїй народ. Тож тепер залиши мене, бо вже палає на них мій гнів, і я знищу їх, а тебе зроблю великим народом. А далі нам 11 вірш говорить такі слова. Але Мойсей молився перед своїм Господом Богом, говорячи, чому, Господи, ти палаєш гнівом на свій народ, який великою силою, могутньою рукою тебе вивів з єгипетської неволі?
Чому єгиптяни мають казати, заявляючи, він злим наміром вивів їх, аби вигубити їх у горах і стерти їх з поверхні землі? Відвернись від розпалу свого гніву і зміни його на милість щодо свого народу. 14-й вірш нам говорить такі слова. І Господь змінив гнів на милість щодо зла, про яке сказав, що заподіє своєму народу. Дорогі брати і сестри, читаючи ці слова, ви знаєте, серце моє затривожилося. Цей муж Божий Мойсей, він став проломі за нарід свій, він став, і перш за все треба мати відвагу у своєму серці. А щоб була відвага, треба було бути подібним до нашому Господу, бо Господь сказав: будьте святі, я бо святий у всім вашім поводженні. Дорогі сестри і брати, і коли Мойсей почув ці слова, що Господь промовив до нього: відійди, і я винищу цей народ, бо гнів мій палає. Але, дорогі брати і сестри, відвага, що Божого мужа справедливого, який став пролом за нарічі і сказав: Господи, яви, зміни свій гнів на милість. Господі, бо що скажуть ці народи, які окружають, або єгиптяни, що скажуть, що ти із злим наміром їх вивів з Єгипту, щоб їх у пустині понищити. Дорогі брати і сестри, і Господь по своїй великій милості, почувши цю молитву свого раба Мойсея, який вивів, через якого він вивів цей нарід, і каже Слово Боже, міняє свою думку Господь на думку милості, слава навіки нашому Богу. І ви знаєте, далі Мойсей, ідуть події, стається, це велика битва, і загинуло багато людей. На другий день ранку Мойсей говорить, що освятіться, а я зійду до Господа і ще раз буду молитися за вас. Якщо Господь простить ваш гріх, то простить. І каже нам такі слова. Прийшов Господь на гору і говорить до Господа. Тепер, 32-й вірш із 32 розділу. Тепер, якщо можеш простити їм гріх, то прости. Якщо ні, то прошу, викресли і мене із твоєї книги, в яку ти записав.
Яка любов Мойсеєва до його народу, дорогі брати і сестри. Як він любить свій народ, як він його поважав. І він каже, що Господі, якщо ти не простив гріху народу чого, то Господі і мене, і моє ім'я викресли із книги, в яку ти записав мене. А Господь сказав Мойсеєві, якщо хтось і далі грішитиме переді мною, то я того викреслю з моєї книги. Якщо прочитати цей вірш, ми можемо зрозуміти, що Господь простив нарід, за якого молив Мойсея, бо він сказав Господь, сказав Мойсеєві, як хтось і далі грішитиме, тобто як хтось від цього дня і далі почне грішити, то я його викреслю, а як ні, то я не буду викреслювати нічого його імені із книги, в яку я їх записав, за що слава навіки нашому Богу. Дорогі брати і сестри, апостол Павло посланню до римлян в 9 розділі говорить такі блаженні слова. Істину кажу, в Христі не обманюю, як свідчить мені моя совість у Дусі Святому. Я маю великий смуток і безупинний біль у своєму серці, адже я бажав би сам бути відлучений від Христа задля моїх братів, моїх рідних за тілом, тобто ізраїльтян, яким належить синівство, слава, завіти, законодавство, служіння й обітниці. Дорогі брати і сестри, другий муж Божий, який свого часу став великим місіонером, проповідником Слова Господнього для поган, для нас із вами, і його серце завжди палало любов'ю до свого народу. Він бачив, як його нарід пропадає в цих гріхах, і він говорить ці слова, що істину, істину кажу вам, не обманюю, як свідчить моє сумління або моя совість в Дусі Святому, що краще, каже, бо я маю великий смуток і безупинний біль у своєму серці, бо краще був би я викреслений із книги життя, ніж весь нарід, який від моїх братів по тілу. Бо їм належить все. Їм Господь все доручив в їхні руки, щоб вони були священниками народу на землі. Але вони, каже нам в 10 розділі, ці блаженні слова далі апостол Павло говорить. Брати, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїль на спасіння. Свідчу їм, що вони мають Божу ревність, але нерозумну.
Оскільки, не розуміючи Божої праведності, силкою ж поставити власну праведність, вони не підкорилися Божій праведності. І він говорить причину того, що нарід ізраїльський відділився від Бога. Він говорить те, що нарід Ізраїля поставив власну праведність, а не покорилися праведності Божій. Вони відкинули праведність Божу, а поставили на перше місце свою власну праведність. А нам говорить Слово Боже, що наша праведність, як наша запачкана одежа. Дорогі брати і сестри, наша праведність в Господі, Христі Ісусі, який, бувши без гріха, стався за нас гріхом. Слава навіки нашому Господу, дорогі брати і сестри. І Євангелії від Івана, в 17 розділі ми знаємо ці блаженні слова, цю велику молитву, первосвященницьку або заступницьку молитву, де Ісус Христос перед своїми стражданнями молить за своїх учнів, молить за тих, які увірували вже в Нього, і молить Отця Небесного і за нас, і з вами. І Він говорить такі блаженні слова. Освяти, 17 розділ, 17 вірш. Освяти їх істиною своєю, Твоє слово то істина. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. За них я посвячую себе, щоб вони були освячені істиною. Та благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово. Тож, щоб усі були одне, так як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони в нас були, аби світ повірив, що ти мене послав. Слава навіки нашому Господу, дорогі брати і сестри. Не тяготять страждання Ісуса Христа, які Він має перенести. Не тяготять Його ті всі знущання, через які Він перейде. Не тяготить ця хресна перекладина, де Він положить свої руки добровільно, щоб нас примирити з Отцем Небесним. А Він молиться. Він молиться за учнів своїх. Він молиться за послідовників, які послідували за ним. Бо каже, я їм передав своє слово. Як і я не від світу, так і вони не з цього світу. І це слово, Господі, щоб вони передали іншим. І каже нам Слово Боже, щоб усі були одне, так як ти, Отче, мені, а я в тобі, щоб і вони в нас були, аби світ повірив, що ти мене послав. Слава навіки Господу нашому, дорогі брати і сестри, бажання нашого Господа Ісуса Христа спаси світ від гріхів їхніх, хвала йому навіки, хай Господнє ім'я буде возвеличене, а наш Господь хай буде прославлений. І ще я зачитаю Із об'явлення Івана Богослова, послання до Сардійської церкви, де написано такі слова. Другий вірш. Будь чуйний і зміцнюй інших, які мають померти, бо я не знайшов твоїх діл досконалими перед моїм Богом. Тож згадай те, що ти прийняв і почув, і зберігай та покайся. А коли не будеш пильнувати, то я прийду до тебе, наче злодій, і не помітиш, у яку годину найду на тебе. І далі говорить нам Слово Боже, такі слова, четвертий вірш. Але маєш декілька імен у Сардах, які не заплямували свого одягу і ходитимуть зі мною в білому, бо я того гідний. І далі нам говорить, що переможець зодягнеться білий одяг і не зітру його імені з книги життя, і визнаю його ім'я перед моїм Отцем та перед його ангелами. Слава навіки нашому Богу, дорогі брати і сестри, в цьому посланні Господь звертається до свого ангела або до пастора церкви в Сардійськ, яка знаходилась в Сардії, і говорить ці блаженні слова, що ще твої діла не закінчені перед моїм Богом. Перш за все, будь чуйний і пильнуй, і яких ти маєш, яких тобі Господь доручив нарід, пильнуй його і веди дорогою правди. Бо каже, як не будеш пильнувати, то прийду на тебе, як цей злодій уночі. Дорогі брати і сестри, ми багато знаємо і притчів, коли Христос говорив до народу свого, щоб пильнувати. А я вам говорю, пильнуйте, слава навіки нашому Богу. І ми сьогоднішньому нашому життю, нашому ходженню перед Богом, наше життя – це короткочасне чи скорботній землі не закінчене, дорогі брати і сестри. Ми ще в дорозі, як цей ізраїльський нарід, ми ще йдемо і часом і спотикаємося, часом прорішаємося, часом нарушаємо спокій Господній, завдаємо ран нашому Господу Ісусу Христу. Тож, дорогі брати і сестри, пильнуймо за нашою ногою, куди ми ступаємо. Нехай Слово Господнє завжди буде світильником на дорогах наших, а ми слідуємо за ним, щоб ніхто не знуджувався, але щоб ми всі зустрілися там у них нашого Господа Ісуса Христа. Отець Небесний сказав, що я цього імені не зітру, бо він вартий чого. Хвала йому навіки, дорогі брати і сестри, учинка християнина, який проживає на цій землі, що його Отець Небесний прийме в оселі свої, а нашому Господу хай буде слава повіки. Амінь. Будемо молитися.